Ось простіше цього рецепту вже точно нічого бути не може. А як же це смачно! Просто немає слів. Отже, нам потрібно три яблука. Розрізаємо їх на чотири частини. Ось так. Обережно прибираємо все зайве. Шкірку я не знімаю, шкірку ми залишаємо. І тепер будемо нарізати кожну частину на тоненькі слайси. Напевне, саме це найскладніший процес у цьому приготуванні, але навіть він займає буквально кілька хвилин. Я рекомендую вибирати для цього рецепту соковиті солодкі яблука. Тоді рецепт вийде просто неймовірно смачним. Ось що у нас вийшло. Тепер беремо тісто. У мене звичайне листове тісто. Всю поверхню тіста змащуємо розтопленим вершковим маслом. Тепер обережно посипаємо все корицею, не пропускаючи жодного сантиметра тіста. Заповнюємо всі-всі місця. Ось так. Це буде дуже ароматно і смачно. Тепер цукор. Зовсім трохи цукру посипаємо на всю поверхню тіста. Тісто можна брати будь-яке, дріжджове або просто звичайне бездріжджове листкове. Можна зробити самостійно, а можна купити вже готове в магазині. Як вам більше подобається. І тепер найвідповідальніший момент. Викладаємо на тісто яблука внахлест. Ось так. До цього процесу можна легко залучати дітей. Осінньо-зимову пору такий десерт стане справжньою знахідкою. І вам обов'язково захочеться зібрати якомога більше друзів за своїм столом. А головне, що стояти на кухні для цього зовсім багато часу не потрібно. Ось і все. Наші яблучка готові. Тепер обережно загортаємо все це в рулет. Ось так, допомагаючи пергаментним папером. Закриваємо краї, щоб у нас нічого не випадало. Ось так. І майже все готове. Тепер нам залишилося все це нарізати на порційні шматочки. Робіть це не поспішаючи, щоб яблука добре прорізалися і не розривали тісто. Ось так. Ось що в нас вийшло. Тепер кожен шматочок перевертаємо і викладаємо на підготовлене деко, застелений пергаментним папером. Зверху кожну булочку змащуємо рясно жовтком. Ось так. Ох, яка смакота буде! Навіть складно в це повірити. Відправляємо випікатися в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Дістаємо, даємо трохи охолонути і кожну булочку посипаємо рясно цукровою пудрою. Ось так. Це неймовірно смачно. В нас вийшло щось схоже на сінабони, але тільки набагато смачніше. Хрустке листкове тісто, соковита яблучна начинка всередині і ці ароматні спеції. Боже мій, це дуже смачно. Рекомендую обов'язково спробувати. І вже з нетерпінням чекаю на вас у коментарях. Ставте лайчик, мені буде дуже приємно. І до нових зустрічей. Па-па!